Багато підписників пишуть, для чого то фіксувати зірку намертво. Хай буде так, як зробив завод. Вже другий shineray. Ну, в мене таке сталося, і вже бачу другого shineray привезли там на обслуговування таке невеличке. І дивлюся, а тут шліци зірвані. Але попередній власник, він якось тако придумав. Закинуто і вроді би трималося. Але як бачите, завод так зробив, що шліци зірвало. Так що завод робить неправильно в тих мотоциклах. Треба робити так, як має бути. Зірка має бути мертва. Зафіксована мертво має бути до валу. Вона не має тако болтатися. Мотоциклу 17 тисяч кілометрів. 17 тисяч проїхав. А шліци зірвав я не знаю коли, бо це ну, ніхто не казав, коли він то зірвав, але мотоциклу зараз 17 тисяч. Ось так. Тут ще є місце. Тут можна поставити, наприклад, далі поставити, аж в кінець. Ну, якщо би зірвалося в кові лайт, там вже нема куди пхати, там вже міняти вал хіба, або щось продумати на тій шліці, якось зафіксувати її. В кові лайт по-інакшому трошки. Ну, тепер нормально. Зафіксував такою шайбочкою. І буду тепер тримати. Пробував на ривок, тримається нормально.